Привіт, діти! А відгадайте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і вмирає. Так, дійсно, це бурульки. Погляньте, які бурульки бувають. Але пам'ятайте, що бурульки небезпечні, не можна ходити під дахами будівель, на яких виросли бурульки, бо бурульки можуть впасти і травмувати. Також бурульки не можна брати до рота, тому що вона холодна і можна захворіти. Діти, я пропоную зробити бурульку з паперу. Для роботи нам потрібно папер блакитного кольору, ножиці, клей та серветка та допомога дорослих. Батьки, допоможіть дітям розграфити трапецію. Візьмемо аркуш паперу з намальованої трапеції та виріжемо її. Ось така трапеція у нас вийшла. Нам потрібно посередині нашої трапеції намальована лінія зігнути. Ось така трапеція у нас вийшла зігнута. Візьмемо ножиці та будемо відрізати смужки, не дорізаючи їх до лінії згину. Розгинаємо наш аркуш. Ось така ялинка у нас з вами вийшла. Тепер нам потрібно взяти верхні смужки та змастити їх клеєм з однієї сторони та склеїти з навпроти нею смужкою. Притискаємо пальчиками. Тепер перевертаємо наш аркуш і з іншої сторони також склеїмо смужки одна з іншою. Притискаємо пальчиками, знову перевертаємо на іншу сторону і також змащуємо клеєм.
Можна використати інший спосіб склеювання. Одну склеюємо, одну пропускаємо. Потім перегортаємо наш аркуш і склеюємо смужки з іншого боку. Склеїмо останню смужку. Погляньте, яка бурулька у нас з вами вийшла. Ось такі бурульки з паперу є безпечними, ними можна грати або прикрасити кімнату. Бувайте, діти, до наступної зустрічі!